Друзі, всім привіт! Сьогодні буде незвичайне відео. В цьому відео я хочу вам продемонструвати, як їдуть стокові Passat N M S усі двигуни. Для цього відео ми, користуючись нагодою тим, що у нас є сходка наша щочетверга в Києві, я вибрав, так би мовити, найшвидші Passat кожного двигуна. Це буде двигун два і п'ять, один і вісім, T S I, два літра дізель двох варіацій на сто сорок кінських сил та на сто п'ятдесят кінських сил. Це ті двигуни, які встановлювались на американський N M S з дизельним двигуном. Також буде двохлітровий T S I і, як вишенька на тортику, це буде три і шість. Всі автомобілі стокові, будуть вказані параметри, і ви зможете подивитись, як кожен з них їде. Приємного перегляду!
Sixty. One hundred. Sixty. One hundred. Sixty. One hundred. Sixty. One hundred.
Quarter mile. Two hundred.
Тепер ви бачили, як їде кожен із двигунів. Ми не претендуємо, що це найкращий результат. Так, хтось може на своєму двигуні поїхати краще, я маю на увазі на стоковому. Все це залежить від, знову ж таки, комплектації, від розміру коліс, які шини встановлені та багато інших факторів. Але ми заміряли багато варіантів, багато два і п'ять, багато один і вісім, дизелів, і обрав я для вас найкращі результати. На цьому я вам дякую і запрошую вас на щотижневі наші сходки в Києві. Підписуйтесь на наш закритий в Telegram чат, там ви будете знати про те, як живе, чим дихає наша спільнота Volkswagen два U S A. Всім гарного вечора!